Чи Ісус відстоював свої кордони особисті, коли він був на цій землі?
В принципі, знаєте, якщо немає меж, то настає хаос. Але якщо є кордони занадто жорсткі, то тоді є певна ізоляція. Перш ніж перейти до Ісуса, я би згадала ще буття, самий початок, як Бог створив світ. Вже тоді в Едемському саду були певні кордони. Але ці кордони не були обведені колючою проволокою, да, а ці кордони були продиктовані любов'ю. Якщо подивитись, наприклад, Ісуса, то я бачу, що його кордони, якщо так вживати цей термін, так, вони були обумовлені виконанням Божої волі. І кордони Ісуса, наприклад, вже коли ми бачимо Євангеліє від Івана, другий розділ, там, де Він зробив чудо, і люди почали вірувати в нього. І здається, вау, зараз потрібно максимально відкритись, бо це хороший момент завоювати собі шанувальників. Але написано, що Ісус, Він не ввіряв себе, тому що Він знав, що в серці людини. Він розумів, що люди не настільки насправді щирі і відкриті, як вони можуть себе видавати, тому потрібно, ну, потрібно мати певну межу. Чи означає це, що в цей момент Ісус не любив цих людей? Ні. Чи означає це, що Ісус передумав вмирати за цих людей, бо Він з цією метою прийшов? Ні. Але разом з тим Ісус знав природу людини і Він не ввіряв себе.